Особисте життя відомої української балерини Катерини Кухар ще та загадка, розкривати яку зірка не хоче. Втім, знаменитість часто підливає масла. В особистому житті відомої української балерини за останні декілька років сталося багато подій, як говорять у мережі. Катерина Кухар могла розлучитись із чоловіком Олександром Стояновим, але більше подробиць невідомо. На інстаграм-сторінці відомої балерини з'явилась загадкова історія. Знаменитість опублікувала в блозі світлину, на якій її за руку тримає невідомий чоловік. На його руці є декілька татуювань і каблучка, а нігті пофарбовані у такий самий колір манікюру, як і в Катерини. Зірка запропонувала своїм підписникам вгадати, хто сидів поруч із нею на романтичній зустрічі. Втім, майже як через добу Катерина Кухар все ще не розповіла, з ким ходила на побачення. Та й взагалі про те, що це було побачення, можна тільки міркувати, але не стверджувати. Нагадаємо, що вже майже півтора року у мережі ходять чутки про те, що Кухар розлучилась із своїм чоловіком Олександром Стояновим. Перші підозри з'явились на тлі новин про те, що зіркове подружжя відписалось одне від одного в мережі, а також припинили публікувати спільні фото й відео. Пізніше Катерина зізналась, що змінила зачіску, написавши наступне: коли в особистому житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря. До слова, пізніше і сам Стоянов натякнув на те, що більше його з балериною нічого не пов'язує, крім спільних дітей, розмірковуючи в мережі про те, чи слід українському театру балету використовувати композиції російських класиків. Артист зазначив, у нього з матір'ю його дітей Катериною Кухар на цю тему постійні суперечки. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.